Сьогодні з вами цей такий прекрасний травневий місяць, який подарував нам безліч свят. Сьогодні я вам скажу, що День Святого Миколая Чудотворця. Святий Миколай з Господнього раю подаруй нам мир, перемогу для нашого краю. У цей світлий весняний Божий день сімейного благополуччя вам, дорогі мої, надії, миру та добра. Хай назавжди буде мирне вам життя. Коли сонце щедро лє тепло і немає меж буянню цвіту, а повітря наповнюється пахощами буску, гіацинтів, нарцис та розквіту всього живого, що нас оточує пахощами з п'янким ароматом. А ми сьогодні зібралися в Українській суспільній службі відсвяткувати День Матері. У цю святкову неділю будемо возвеличувати це прекрасне свято. День Матері, Божої Матері, Матері, яка народила нас, та наша Мати Україна. Радуйся, Пресвятая Царице Мати, милосердна, ти наше життя, наша любов, ти наша надія. До тебе прибігаємо, до тебе возносимо наше ридання із цієї долоні сліз. Матінко Божа Марія, дай нам перемоги, спокою, здоров'я і надії. Господня Мати, дякуємо тобі за всхід сонця, за ранок, за блакитне небо і сонячний світанок. Благослови, Божа Мати, на перемогу і долю, на добро і щастя. Нехай, що мріємо, збудеться і вдасться нам. Благослови, Божа Мати, і Господній Сину, весь народ наш український і рідну нашу Україну. Маріє, Матінко Небесна, до тебе молитви несемо нині. Ти райського саду квітка, квітка лілея.
Покрова для світу, надія моя, надія наша всіх. Пригортаєш нас до свого серденька своєю ласкою, добротою, як дитину свою, любов'ю ти окриляєш. Зійшли нам із неба свої благодаті, любов материнську усім нам подаруй. Благаєм, Марія, молитву почуй, дай поміч, надію. Торкнися до кожного серденька. Хай промінь Господній у ньому сія, хай Боже зійде на усіх милосердя. Цариця Небесна, збережи землю нашу, землю українську. Україно моя, Україно ненько, Україно наша, мати дочок і синів. Мене, нас, нас всіх, українців, серце болить. Кровить двадцять перше століття. Нелюд хоче розіп'яти нас, над нами Божа благодать, Божа блакить, і хоче вдягнути нас цей нелюд у лахміття. Гірким болем і горем до нас прилетів, і гранатою впав на наше подвір'я. Плач дитячий понад світом лине, чорну ріллю поранено болем, кулями, сльозами. Почуй, Боже, біль нашого народу. Не дай згинути Україні. Світе білий. Кричим, кричим, щоб світ нас почув. Борімося за матір країну. З нами Бог. Ми не одні. І завжди буде Україна, і слава, і воля. Що найкращі вітання вам, дорогі мамусі, бабусі, прабабусі. Від щирого серця бажаємо душевного вам тепла та спокою, миру, сімейного щастя, затишку, миру, волі. Нехай життя дарує удачу у вашому житті, радості, щасливі моменти, багато веселих посмішок та чудовий настрій на щодень. Здоров'я, бадьорості, енергії Та нев'янучої сили. Нехай ваші діти радіють життю, як сонячні промінчика зігрівають ваші люблячі сердечка. А ви, дорогі матусі, окриляйте своєю материнською любов'ю на щастя, на добру долю ваших дітей, з молитвою на щодень своїх дітей. І сьогодні, як кожна мама разом із дітьми своїми, голосом ніжним і щирим, лунає в мільйонному голосному хорі борців за свободу і за волю. Так нехай буде прослава до віку у пісні хорошій твоя материнська любов. І сьогодні до нас завітали на таке чудове святкування, в святковий день з привітом до Дня Матері, співучі діти вокальної майстерності народної артистки України Інеси Братущик. Зустрічаймо!